Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Оця особа, яка отримала лише 10 років тому громадянство України, вирішує сьогодні долю України, пише військовий Лаврентій Кухалєвський. Так само Умєров, сім'я якого проживає у Штатах, веде переговори. Невже немає кому вести переговори, крім оцих осіб, які навіть не є українцями? Далі військовий Андрій Ільєнко. Підконтрольна частина Донецької області – це наші ключові укріплені райони, які ворог не може захопити протягом 4 років тотальної війни. Сьогодні мережа фортець Донбасу захищає усю Україну. Жодної подібної лінії оборони за ним не існує. Здати без бою наш східний вал означає стати в чистому полі та неминуче відкотитися до Павлограда, Лозової та Ізюма з вкрай поганими перспективами. Здача територій ворогу без бою – це гарантована глибока політична криза зсередини країни. Ворог прагне цього найбільше, щоб ми боролися один з одним, а не з ними. Моральний, людський, юридичний аспекти за межею. Гарантії шанованих партнерів – це прекрасно, тільки щось мені пригадується, ми вже маємо чудові гарантії. У 94-му отримали їх у Будапешті. І найголовніше, насправді, можна було би лише цим і обмежитись. Хтось при розумі реально вірить у те, що у війні з ворогом, який прямо декларує своєю метою знищення української держави і нації, можна отримати мир в обмін на приниження і здачу територій. Через кілька днів, тижнів і місяців розпочнеться новий ворожий наступ. Що тоді будемо віддавати? Наволоч в українській владі була завжди, але влада наволочі в Україні вперше, пише волонтерка Ольга Олгакін. Під час розслідування справи про розволодіння майном міжнародного аеропорту Одеса, де фігурував бізнесмен Кауфман, до САП приходив керівник фракції «Слуг народу» Арахамія. Його називають наближеним до Кауфмана. Про це в інтерв'ю «Громадське» розповів Станіслав Броневицький, колишній прокурор САП і старший групи прокурорів у справі про аеропорт Одеса. У маєтках зелених мародерів знаходять сотні мільйонів доларів, коштовності та золото, і це під час війни. Ось чому вони хотіли розпустити НАБУ і зробити його залежним. За його словами, Арахамія ніби шукав зустрічі з детективом НАБУ, яку він вів справу. А от Микола Кожушко, Давід Георгійович Арахамія, народився 23 травня 79-го, Сочі, Краснодарський край, РСФСР, СРСР. Також відомий під псевдонімом Девін Браун. Український політик, підприємець, громадський діяч, грузин за національністю, голова фракції «Слуг народу» у Верховній Раді. Арахамія Давид Георгійович громадянство України отримав у 15-му році. Я не здивуюся, що є паспорти Росії у чиновників та депутатів в Україні від «Слуг народу» та їх партнерів у різних інших партіях. Чому в Україні призначають на топ-керівні посади не українців? Це є велике питання. У інших країнах світу заборонено призначати на державні посади громадян інших держав. Президент України Зеленський звільнив начальника Рубіжанської міської військової адміністрації Луганської області Андрія Юрченка, а також колишнього голову Луганської ОДА Сергія Гайдая. Відповідні розпорядження голови держави 99 20 25 РП і 98 20 25 РП Оприлюднено на сайті ОП та за корупцією під час війни допомагав цим чиновникам депутат ВРУ Давід Георгійович Арахамія. НАБУ підбирається до Арахамії. Ну непогано, пише Віталій Купрій. Шкварки дня пишуть про обшуки, арешти, добровільні свідчення нардепів і заяви. Арешт двох слуг народу і Гайдая з виносом дверей і штурмом спецназу. Усе тільки починається, продовжується. Давида Арахамія варто напрягатися. За попередньою інформацією, серед затриманих сьогодні НАБУ є також бізнесмен Владислав Марченко. Хто не знає, то Владислав один із запорозьких братів Марченко, тих самих, чия фірма першою фігурувала у минулорічному скандалі щодо відбудови Охматдиту. ТОВ «Буд Технолоджі» була переможцем першого тендеру з 307 мільйонами гривень на ремонт корпусу лікарні. Дана компанія входить до групи «Сенсар» запорізького забудовника Марка Марченка. Другий брат. Брати Марк та Владислав Марченко абсолютно не самостійні постаті як в будівельному бізнесі, так і в політиці. За ними таки є високопоставлені київські покровителі, що відмазали їх від кримінальних справ та допомагають отримувати ласі пироги, один з яких і став тендер на відбудову Охматдиту. Але суспільство тоді вибухнуло, бо почало готуватися розпули. Тільки той, хто зовсім хоча б не читає новин, може не знати, що Вемір Давітян разом із Давидом Арахамією мають величезний підпільний бізнес. Правильно, якраз на схематоз по БПЛА та РЕБ. Так що НАБУ і САП зірвали джекпот, і далі на черзі може бути вже Давітян, а там, гляди, вже й до Арахамії рукою подати. Тож Давиду, окрім відсторонення Кузнєцова, варто задуматися, як би й бути йому самому. І на завершення, хто не зрозумів, то БПЛА та РЕБ, на яких робили гешефт Кузнєцов, Гайдай та інші, закуплялися за завищеними цінами у компанії Давітяна Арахамії, в яких посередником виступав Марченко. Перепрошую детективів НАБУ і прокурорів САП, що одразу засвітив основних бенефіціарів схематозів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.